Що найбільше лякає тирана? Гостра шабля, гарматне ядро? Ні. Найбільший жах будь-якого імператора, короля чи царя – це ідея. Ідея, яку неможливо закувати в кайдани чи вбити пострілом. І Запорозька Січ була не просто фортецею з гарматами. Вона була найнебезпечнішою ідеєю в усій тогочасній Європі. Вам казали, що Січ – це п'яна вольниця, некерований натовп розбишак, дике поле, де панує хаос. Цю брехню століттями вбивали в голови нашим предкам. Її вбивали, бо правда була надто страшною для імперій. А тепер поставте собі просте питання. Як цей хаос знову і знову розбивав вщент вишколені залізні армії? Як ця п'яна вольниця брала неприступні фортеці, топила османські флоти і змушувала тремтіти Москву, Варшаву і Стамбул? Як це взагалі можливо? Відповідь проста і водночас неймовірна. Імперський міф про козацьку анархію – це найбільша фальсифікація нашої історії. Це козацькі хроніки. І сьогодні ми розкриємо заборонену правду про козацький військовий устрій. Ми покажемо вам, чому звичайна козацька шапка, підкинута на раді догори, була для ворогів страшнішою за корону польського короля і батіг московського царя. Ми спустимося в самісіньке серце Січі, щоб побачити, як із гамору народжувався залізний порядок, а з волі – дисципліна, що ламала хребти імперіям. Щоб зрозуміти світло, треба спершу поглянути в темряву. Щоб збагнути справжню силу Січі, ми мусимо спершу подивитись на світ, що її оточував. Світ імперій, де воля була привілеєм, а порядок тримався на страху і примусі. Це світ наших ворогів. І саме в дзеркалі їхнього рабства ми побачимо справжню велич козацької свободи. Погляньмо на північ. Там за болотами розкинулась Московія. Це не просто держава, це цивілізація, побудована на одній ідеї – повній і беззаперечній покорі. Від останнього селянина до найвищого боярина всі були холопами, рабами царя. Цар – не просто правитель. Він – власник і землі, і людей, що на ній живуть. Його воля – це закон природи. А непокора – це не злочин, це гріх, спотворення Всесвіту. Якою ж була армія, народжена в такій державі в'язниці? Вона стояла на двох стовпах – батіг і страх. Московський стрілець чи солдат був гвинтиком у величезній машині. Його завдання – не думати, а виконувати. Ініціатива каралася. Власна думка – це крок до плахи. Мотивація – не перемога, а бажання уникнути покарання. Командир для солдата був не батьком чи побратимом, а наглядачем, чия рука завжди тягнулася до батога.
Вони могли бути стійкими в обороні, коли їх ставили в щільний стрій і наказували стояти на смерть. Але вони були абсолютно безпорадні, коли ситуація вимагала гнучкості, кмітливості та особистої хоробрості. Бо хоробрість народжується з волі, а не з-під палиці. І ось тепер уявіть собі московського воєводу, який дивиться на Січ. Що він бачить? Він бачить козаків, які збираються на раду, кричать, сперечаються, сваряться зі своїми ж отаманами. Для нього, вихованого в системі абсолютної вертикалі, це не демократія, це бунт. Заколот. Він не бачить вільних людей, які обирають собі лідера. Він бачить натовп холопів, що вийшли з-під контролю. Його мозок, привчений до тиші рабської покори, просто не здатен осягнути, як із цього гамору може народитися наказ, який буде виконано бездоганно. Для нього це був незрозумілий, а тому смертельно небезпечний хаос. Як раб може зрозуміти вільну людину? Ніяк. Він може лише боятись її. А тепер повернімось на захід. Річ Посполита. Зовсім інший світ, але така ж сама сліпота. Тут замість батога панував гонор. Золота вольність шляхти – ось головний закон держави. Але ця вольність була привілеєм одного відсотка населення. Для українського селянина чи міщанина вона була лише іншою формою рабства, де пан мав право на твоє життя і твою землю. Військо Речі Посполитої було дзеркалом її політичного устрою. Легендарні крилаті гусари, блискучі індивідуалісти, кожен шляхтич сам собі стратег і гетьман. Вони були неперевершеними в особистій відвазі, але часто абсолютно некерованими як військова сила. Командир для них був не абсолютним начальником, як у Московії, а лише першим серед рівних. Його наказ можна було оскаржити, його план можна було розкритикувати прямо перед битвою. Якщо гонор якогось ротмістра був зачеплений, він міг просто розвернути свій загін і поїхати геть. Єдність трималася на крихких домовленостях та особистій вигоді. Це була армія яскравих зірок, які рідко коли могли скластися в єдине, потужне сузір'я. І що ж бачив польський магнат, дивлячись на Січ? Він бачив пародію на себе. Він бачив хлопів, які насмілилися перейняти його шляхетські звичаї, обирати собі ватажків, мати власну раду. Для нього козацька рада була не проявом демократії, а нахабним мавпуванням їхнього шляхетського сейму. Він зневажав козаків не за їхню інакшість, як московити, а за їхню зухвалу схожість. Це були в його очах раби, що вдягли панські чоботи і уявили себе вільними людьми.
Він бачив у Січі не військо, а збройну ватагу бунтівників, яку треба було просто розігнати, як зграю горобців. І в цьому полягала фатальна помилка обох імперій. Одна бачила в Січі некерований бунт рабів, інша – нахабну пародію на шляхетську вольність. Обидві дивилися, але не бачили. Вони бачили лише зовнішній гамір, суперечки на раді, відсутність спадкового монарха. І робили висновок – це хаос, слабкість, анархія. Вони не чули, як усередині цього гамору, наче в ковальському горні, кувався найміцніший у світі метал – свідома дисципліна вільних людей. Вони не розуміли, що коли суперечки закінчувались і кошовий отаман підіймав булаву, цей гамір перетворювався на монолітну тишу. Тишу, що передує бурі. І зараз ми зайдемо всередину цієї кузні. І побачимо, як працював цей унікальний механізм. Механізм, що перетворював свободу на порядок. Тож ступімо за високі січові вали, залишимо позаду світ імперій, світ батога і гонору і зазирнімо в самісіньке серце сталевого козацького механізму. Бо Січ була не просто фортецею, вона була живим організмом. І, як у будь-якого організму, в неї була своя основа, своя клітина, з якої все починалося. Ця клітина називалася курінь. Не думайте, що курінь – це просто казарма. Це слово занадто холодне, занадто казенне для того, чим він був насправді. Курінь – це була родина, братство, рідний дім для тих, хто покинув свій старий дім назавжди. Коли втікач, колишній селянин чи міщанин переступав поріг Січі, його не питали «Хто ти? Чий ти син? Скільки в тебе грошей?» Його питали «У Бога віруєш? В Січ віруєш?» І якщо він відповідав «так», його минуле вмирало. Він народжувався заново. Його записували до одного з тридцяти восьми куренів, і цей курінь ставав його новою сім'єю. Усередині куреня панувала рівність. Тут не було панів і слуг, були старші і молодші брати. На чолі стояв курінний отаман, якого козаки самі собі обирали. Він був не наглядачем, а батьком. Він дбав, щоб усі були ситі, одягнені, озброєні. Він вирішував суперечки. Він вчив молодих джур козацькій науці, фехтуванню, стрільбі, вмінню виживати в степу. Він був тим, хто перетворював аморфну масу новоприбулих на єдине ціле, на бойовий підрозділ, де кожен знав свій маневр, а головне – відчував лікоть побратима. Це була перша, найважливіша ланка козацької демократії. Влада, що народжувалася не з призначення, а з поваги та довіри.
Але справжній двигун Січі, її могутнє серце, починало битися раз на рік, першого січня. Це був день Великої Ради. Уявіть собі цей день. Величезний майдан, заповнений тисячами загартованих воїнів. Повітря гуде від розмов, жартів, суперечок. Це не мовчазний стрій рабів, це збори вільних людей, господарів своєї долі. На майдан виносили військові клейноди, булаву, бунчук, печатку, литаври. Стара старшина, кошовий отаман, суддя, писар, осавул клали свої відзнаки влади на стіл і вклонялися товариству. Вони звітували за прожитий рік, куди ходили в походи, скільки здобичі принесли, як судили і як правили. І кожен козак мав право встати і сказати своє слово, схвалити або засудити. Це був момент істини, момент найвищої влади народу. Після звіту починалося найголовніше – вибори. Обирали нову старшину на наступний рік. І тут не було ніяких таємних голосувань, ніяких бюлетенів. Все відбувалося відкрито, чесно, по-козацьки. Хтось із натовпу вигукував ім'я гідного кандидата, наприклад, Івана Сірка в кошові. Інші підхоплювали «Сірка! Сірка! Славен козак!» І тут починався унікальний козацький ритуал. Кандидат, якого висували за звичаєм, мав двічі відмовитись. Він виходив уперед і казав: «Дякую, пане браття, за честь, але я не гідний. Є серед вас і мудріші, і хоробріші». Це не було лукавством. Це був священний звичай, який показував, що людина не рветься до влади заради самої влади, а готова прийняти її лише як важкий хрест, покладений на неї волею товариства. І лише коли громада втретє наполегливо вимагала його в кошові, він погоджувався. А потім кульмінація, сигнал. І в повітря злітали тисячі шапок. Це був акт голосування. Чим вище і густіше летіли шапки, тим більшою була підтримка. Це було не просто механічне підняття руки. Це був вибух колективної волі, видимий, відчутний, потужний. І коли вибір був зроблений, старі січові діди, сивоусі батьки підходили до новообраного кошового, брали жменю землі чи багнюки з майдану і символічно мазали йому обличчя. Це був глибокий символ. Пам'ятай, чоловіче, звідки ти вийшов. Ти плоть від плоті цієї землі і цього товариства. Не зазнавайся, бо ми тебе породили, ми тебе і скинемо. І ось тут, у цю саму мить, відбувалося диво, незрозуміле для жодної імперії. Гамір стихав, суперечки зникали. Щойно обраний кошовий брав у руки булаву. І з цієї секунди його влада в поході і в бою ставала абсолютною. Його слово – законом, його наказ – істиною, що не підлягає обговоренню. Той самий козак, який ще годину тому міг сперечатися з ним на раді, тепер без жодного слова готовий був іти за ним на смерть. Чому?
В чому секрет цієї метаморфози? Секрет у тому, що ця влада не була нав'язана згори. Вона була делегована знизу. Кожен козак, підкоряючись наказу отамана, підкорявся не особистості, а своєму власному вільному вибору. Він сам, своєю шапкою, своєю волею наділив цю людину владою. І тому зрадити наказ отамана означало зрадити вибір всього товариства, зрадити самого себе. Ось чому ця система була не хаосом, а найдосконалішою формою військової демократії. Вона поєднувала, здавалося б, непоєднуване, абсолютну свободу обговорення і залізну, беззаперечну дисципліну виконання. І саме цей сплав робив козацьке військо непереможним. Демократія – це красиво на словах. Але як вона працює під свистом куль і гуркіт гармат? Як свобода вибору перетворюється на незламну стіну щитів? Відповідь на це питання – козацьке право, козацькі закони. Вони не були записані на тисячах сторінок пергаменту. Вони були висічені на серцях і шаблях, прості, суворі, невідворотні, як сама смерть у степу. Забудьте про складні юридичні процедури, прокурорів і адвокатів. Суд на Січі був швидким і відкритим. Зібрався курінь або вся Січ, винного виводили на середину кола, озвучували звинувачення, давали слово свідкам, давали слово самому звинуваченому. І товариство виносило вирок, простий вирок – винен або не винен. І цей вирок був остаточним. Якими ж були найтяжчі злочини на Січі? Вбивство побратима, крадіжка у свого, боягузтво в бою, зрада. І покарання за них були відповідними. Не просто жорстокими, а символічними. Вони мали назавжди вкарбуватися в пам'ять кожного, хто їх бачив. За вбивство козака козаком карали страшною смертю. Вбивцю клали в труну живцем разом з його жертвою і так закопували в землю. Це був не просто акт відплати. Це був могутній символ. Ти забрав життя у побратима, відняв його у нашого товариства, тож іди за ним у темряву, зв'язаний з ним навіки. За крадіжку, особливо якщо вкрав у свого, карали біля ганебного стовпа. Злодія прив'язували і клали поруч кийок. І кожен козак, який проходив повз, вважав своїм обов'язком вдарити його. Часто це закінчувалося смертю, але тут важливим було не вбивство, а публічна ганьба. Ти вкрав у брата, ти поставив свою користь вище за довіру товариства, тож отримай презирство від кожного з нас. Це була смерть не тіла, а честі. Найбільшим же гріхом, страшнішим за вбивство, вважалася зрада.
І тут не було жодного прощення, жодного милосердя. Зрада війську запорозькому каралася смертю, бо зрада одного – це смерть для сотень у бою. Це підривало саму основу існування Січі – довіру. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Чому цей суворий, майже дикий на погляд сучасної людини, порядок працював? Чому козаки не бунтували проти таких жорстоких законів? Відповідь геніальна у своїй простоті, бо це були їхні закони. Їх не спустив з гори цар чи король, їх не нав'язав чужий пан. Кожен із цих законів був прийнятий ними самими, на раді, вільною волею всього товариства. Кожен козак, підкоряючись цим правилам, підкорявся колективному «я». Він був не об'єктом права, а його творцем і носієм. І це породжувало неймовірний рівень свідомої дисципліни. Московського стрільця гнав у бій страх перед офіцером, польського гусара – гонор і жага слави. А козака? Козака гнала в бій відповідальність. Відповідальність перед побратимами, які стоять праворуч і ліворуч. Відповідальність перед курінним отаманом, якого він сам обрав. Відповідальність перед кошовим, за якого він кидав свою шапку. Він не міг схибити, бо це означало б підвести не просто командира, а всю свою родину, зрадити свій власний вибір. Саме тому козацьке військо діяло на полі бою як єдиний організм, керований однією волею. Згадаймо їхню знамениту тактику табо. Десятки, сотні возів за лічені хвилини зчіплювалися в неприступну рухому фортецю. Для цього потрібна була не просто муштра. Для цього потрібна була ідеальна координація, де кожен візник, кожен стрілець знав свій маневр до сантиметра і до секунди. Це була симфонія бою, де кожен грав свою партію бездоганно, бо знав, що від цього залежить життя всіх. Або їхні морські походи на чайках, маленькі верткі човни, які підходили до величезних османських галер під покровом ночі. Це вимагало абсолютної тиші, абсолютної витримки, абсолютної довіри до командира, який одним жестом, одним пошепки сказаним словом керував десятками човнів. Один необережний рух, один кашель і все – провал, смерть. Таку дисципліну неможливо виховати батогом, її можна виховати лише повагою і свідомістю. Тож, коли ворог дивився на козацьке військо, він бачив лише зовнішню оболонку, дивних напівголих людей у широких шароварах. Він не бачив невидимих ниток, що зв'язували їх в єдине ціле, ниток спільного вибору, ниток взаємної довіри, ниток колективної відповідальності. Це були сталеві канати, виковані в горнилі військової демократії.
І саме об ці канати знову і знову розбивалися блискучі мечі шляхти і тупі рогатини московських стрільців. Вони воювали з армією. А треба було воювати з ідеєю. А ідею, як ми знаємо, вбити неможливо. Тепер ми готові дати остаточну відповідь. Чому звичайна козацька шапка, підкинута догори на раді, лякала імперії більше, ніж блиск оголеної шаблі? Бо шабля – це зброя в руці, вона може вбити тіло, а шапка, кинута догори, це символ ідеї в голові, а ідея вбиває імперії. Шабля – це аргумент сили, а козацька шапка – це доказ того, що існує сила, могутніша за будь-який примус. Це доказ того, що вільні люди, об'єднані спільною метою і довірою, здатні створити військовий порядок, міцніший за будь-яку тиранію, збудовану на страху. Ця ідея була отрутою для світу царів і панів. Вона була живим докором їхньому існуванню. Вона доводила, що їхня влада, їхні батоги і кайдани – це не єдиний можливий шлях, що порядок може народитися не з рабства, а зі свободи. І саме тому вони так ненавиділи Січ. І саме тому вони століттями намагалися стерти пам'ять про неї, підмінивши легенду про республіку вільних воїнів брехливою байкою про п'яний хаос. Минуло триста років. Погляньте навколо. Хіба щось змінилося? Наш споконвічний ворог знову прийшов на нашу землю. І якими словами він нас називає? Неспроможна держава, хаос, анархія. Він знову, як і його предки, не може збагнути, як наш народ, який сперечається про політику, сварить власну владу, може в одну мить об'єднатися і стати сталевою стіною. Його рабський мозок не розуміє, як мільйони людей можуть добровільно віддавати останнє для армії. Як можна йти на смерть не за наказом царя, а за покликом серця. Він бачить нашу свободу і, як і триста років тому, називає її слабкістю. Але Січ не зникла в полум'ї, коли Катерина зруйнувала її фортеці. Вона не розчинилася в часі. Вона живе, вона в крові українського солдата, який довіряє своєму командиру, бо той такий самий хлопець із сусіднього окопу. Вона в серці кожного волонтера, який, не чекаючи наказу, робить свою справу. Вона в упертому дусі цілого народу, який обрав свою долю і готовий битися за неї до кінця. Наша військова демократія, народжена на запорозьких радах, сьогодні знову проходить випробування вогнем. І вона знову, як і сотні років тому, ламає хребет імперії, збудованій на рабстві і брехні. Наша історія – це наша зброя. Підписуйтесь на «Козацькі хроніки», бийте у дзвін правди, щоб не пропустити нову думу. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, які принципи козацької демократії ми маємо відродити в сучасній Україні в першу чергу. Слава Україні!